Що я думаю про Курськ? Смілива, блискуча, красива операція. Так тримати. Путін це почав. Надавайте йому копняків. Загалом я звертаюся до адміністрації президента США. Я ціную вашу підтримку. Дозвольте цим людям воювати. Дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти.
The breakthrough in Kursk on that is historic.
Прорив фронту у Курській області є історичним.
It is a seismic
Це сейсмічний прорив. Це хороші новини, великі новини, які обіцяють ще більше потенційних проривів.
promising even more. We want to convey to the administration a message that it should provide more flexibility and authority to Ukraine in using the weapons that have been provided to strike deeper behind the lines that exist right now.
Ми хочемо донести до адміністрації повідомлення про те, що вона повинна надати Україні більше гнучкості та повноважень у використанні наданої зброї для удару глибше за лінії, які існують зараз. Є обмеження та питання дозволу. Ми сподіваємось їх подолати.
There are limits.